У Миколаєві обговорюється створення місця вшанування українських воїнів, які героїчно загинули, боронячи суверенітет і незалежність батьківщини. В управлінні по справах ветеранів війни пропонують проєкт алеї пам'яті з ку ар-кодами. Чим він особливий і де планують облаштувати об'єкт, дізнавалися наші кореспонденти.
Створення алеї пам'яті загиблих українських воїнів розглядалося в рамках затвердження програми національно-патріотичного виховання молоді під час засідання постійної депутатської комісії з питань законності та гласності Миколаївської міської ради. Голова комісії Олена Кісельова висловила здивування, що в Миколаєві, на відміну від інших міст, досі немає подібного проєкту.
Інформацію про розгляд того питання щодо створення алеї слави, яка, якщо є якась динаміка там роботи виконавчих органів, то інформацію я прошу надавати своєчасно на комісію, щоб ми бачили це не виключно в розгляді проєктів рішень, а в якихось там, ну, пропозицій або іншого питання.
Добре.
Тому що мені здається, що, ну, те, що мені здається, що, можливо, це вже було вирішити.
Заступниця начальника управління у справах ветеранів війни Ірина Кочева розповіла, що нині департамент житлово-комунального господарства разом з ритуальними службами вже займається пошуком місця для втілення проєкту. На самій алеї управління пропонує розмістити меморіальні дошки воїнів з інтерактивним доповненням.
Ми е, хочемо узгодити місце, де це можна зробити, вигляд, тому що є таке запропоноване як банк пам'яті, коли скан, е, код можна сканувати, почитати про героя і дізнатися щось про нього. Так, ми це плануємо на наступний рік, е, і це ну, теж буде винесено на обговорення, коли це трохи ну, якось добереться докупи. Так, це заплановано.
Сьогодні створення алеї пам'яті прокоментував міський голова Олександр Сєнкевич. Очільник Миколаєва вказав і можливе місце втілення проєкту – вздовж Херсонського шосе від його перетину з проспектом Богоявленським.
Розроблений ескіз, далі потрібно зробити буде проєктно-кошторисну документацію. Ну і, власне, найближчим часом, я думаю, що управління культури продемонструє цей ескіз, як воно виглядатиме, і миколаївці можуть запропонувати якісь там зміни чи ідеї, як це буде, ну, що буде краще.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».